Всім привіт, ви на каналі KraplinaTact. Е, хто рішив пройти перший раз Kingdom Come Deliverance, першу частину, якщо вам попадеться місія, ну, як, якщо вона вам обов'язково попадеться, це сюжетка, там буде додаткова місія, знайдіть схованку Копченого. Коли прийдете на його, до, до його будинку, ну прямо на вході, просто рухаєтесь одразу від будинку. Не дивіться, що я з факелом, там я по факту, ну. Просто рухаєтесь від його будинку на захід, за ось цим амбаром. Ось тут я, в принципі, я годину проходив, не міг знайти. Ось тут буде місце, де копати. От. Ось тут його гроші, які ви можете красти. Всім дякую за перегляд.